Є знижки на Лордегіаль 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну що, друзі, як і обіцяли, зараз поговоримо про церемонію Global Teacher Prize Ukraine, яка щорічно відбувається. Дев'ята церемонія відбулася цього року, але <laughs> вперше за дев'ятирічну історію в конкурсі в цьому виграв вчитель з Харківської області, який зараз викладає в Харкові.
А Неля провела.
Звуть його Руслан Шаламов, він вчитель екології і біології. Ну от, власне, буквально за хвилину ми з паном Русланом вже поговоримо, але зараз хочемо, щоб вся країна з ним познайомилась. Подивіться, будь ласка, невеличкий матеріал про цього вчителя.
Руслан Шаламов цього року став найкращим серед тисячі педагогів країни. Він отримав статуетку та головний приз – 1 000 000 гривень на реалізацію власного освітнього проєкту. Можна вважати, що покликання бути вчителем Руслан Шаламов відкрив для себе випадково. У 1994 році друг-директор попросив Руслана провести один урок. І це змінило його життя. Раніше педагог мріяв стати біохіміком-дослідником, а тепер вчить дітей. Намагається передати їм не тільки знання, а й любов до предмета. Уже працюючи у школі, захистив кандидатську з біохімії. Зі своїми учнями педагог продовжує підтримувати стосунки навіть після того, як вони закінчують школу, і вважає їх найближчими друзями. Саме випускники одразу відгукнулися і допомагали розбирати завали зруйнованої після російської атаки харківської квартири Руслана Шаламова, хоча до цього декілька років не бачилися. Десятки учнів Руслана Шаламова нині працюють у провідних університетах світу. Педагог провів сотні тренінгів для вчителів, є автором понад 50 книг. Усіх українських вчителів переможець Global Teacher Prize Ukraine 2025 просить пам'ятати.
Вчителі важливі. Ми важливі. Я хочу, щоб ми всі в це вірили.
Руслан Шаламов зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, ми вас щиро вітаємо дуже.
Вітаємо, пане Руслан.
І ви знаєте, от Неля з вами особисто знайома, я от зараз стежив за кадрами з церемонії, зараз ваша історія.
Добрий ранок.
А ви людина-дослідник, яка є вчителем. Важко уявити навіть, що отримують, який вайб отримують вчителі від цього, учні від цього. Це просто, ну знаєте, вони як в космос пірнають абсолютно. За що ви любите біологію, екологію? От розкажіть, будь ласка, нам, всій Україні тепер.
Слухайте, люблять же не за щось.
Добре.
Любов – це почуття, яке, напевно, ірраціональне, і його не можна пояснити. Як тільки ти його захочеш пояснити і розкласти на компоненти, ну ти точно, напевно, не зможеш потім повернутися до тої любові, бо щось, якась там магія пропаде. Любов просто до біології супроводжує мене, правда, все життя, бо так сталося, це не добре і не погано, але в мене була рання акцентуація. Я от з раннього дитинства знав, ким я хочу бути, і став ним, власне. І в мене не було взагалі вибору ніякого, там, яку спеціальність собі обирати і так далі. Ніколи нічого не розглядав. Правда, розглядав біологію наукову і, правда, все життя хотів бути дослідником. Але буремні 90-ті і низка карколомних подій в моєму житті привели мене в школу, і тут я лишився, про що ніколи ще в житті не пожалкував. Це, ну, щось відкрилося те, що було, напевно, в мені приховано, але от тепер вийшло, і я кайфую від цього.
Я вам по-хорошому заздрю, чесно.
Пане Руслане, ми хочемо, щоб ви ще поділилися, яка була ваша освітня мрія і на що саме от ви використаєте так ті кошти, які ви виграли.
Про освітню мрію ми всі учасники цієї премії писали ще, заповнюючи анкети, і моя думка не змінилася. Я хочу зробити декілька змін в біологічній шкільній освіті в Україні, і тому за отримані гроші ми зберемо по кілька проактивних вчителів і вчительок із усіх регіонів України, зберемо їх в одному безпечному місці на воркшоп. І я і мої співавтори, яких я обов'язково долучу до цього проєкту, повчимо наше вчительство створювати компетентнісні завдання, які абсолютно необхідні нам зараз, коли відбувається перехід нашої української освіти від знаннєвоцентричної до дитиноцентричної. І я сподіваюся, що потім ці активні мої слухачі, скажімо, на цьому воркшопі, потім у себе в регіонах організують такі ж навчання для інших вчителів і вчительок.
Ви знаєте, Руслане, ви кажете, що переходить на дитиноцентричну систему освіти, вона, напевно, буде довго переходити.
Круто.
Це такий довгий процес, бо у нас багато там нюансів, проблем і об'єктивних, і історичних, і так далі. Але ви знаєте, навіть якщо покоління дітей, яке зараз у вас навчається, не застане повного органічного переходу на цю дитиноцентричну систему, будуть наполовину сидіти у шелтерах, а половину десь в класах або онлайн, то у них є ви, І повірте, цього достатньо інколи буває, все життя згадувати. Спасибі вам величезне, Руслан Шаламов, переможець Global Teacher Prize.
Ми вас ще раз вітаємо з перемогою.
Дякую за достойний вибір всім.
2025, так?
Спасибі вам.
Ну і ви знаєте, я хочу ще раз коротенько ще додати інформацію про номінацію «Вибір серцем», яку робить кураторка Global Teacher Prize Ukraine Наталія Мосейчук.
Ага.
Це також вчитель з Харкова. Його звуть Максим Романов. Якщо можна, покажіть, будь ласка, з планшету, якщо ви можете. Він вчитель географії, і Максим викладає в школі супергероїв. І от, власне, як він каже, я освітній ментор, фактично.
Ага.
Він каже, я приходжу до дитячої лікарні для того, щоб просто з дітьми поспілкуватися і іноді дати їм навіть просто елементарну звичайну підтримку, а не вбивати знання в голову. Тому ми вітаємо так само і Максима Романова. Ну, для нього ми бачили зі сцени, наскільки це було неочікувано і несподівано, але, ну, чесно, дуже-дуже щемлива вийшла церемонія, тому всіх вчителів вітаємо.
Спасибі всім організаторам Global Teacher Prize. Дуже велика справа, правда.
І всі вчителі важливі.
Дуже-дуже велика справа.
Дякуємо вам дуже.
Там.
З 10 жовтня щоп'ятниці маленькі генії, гуцули, печери, Вау! Острів, довгожителі, гелікоптери,
Ой, яка краса. Люди надихають. Це ціль для нашого ворога.
роми, золото,
Ви також це бачите. Мій перший український шматочок золота.
командний пункт ППО.
Подзвонив президент.
Дмитро Комаров у пошуках секрету суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон з 10 жовтня щоп'ятниці о 18-й на 1+1 Україна.